З метою залучення ініціативних дітей та учнівської молоді, професіоналів та аматорів до популяризації атомної енергетики, а також підвищення іміджу НАЕК «Енергоатом», прийнято рішення про проведення всеукраїнського творчого конкурсу «Все буде Україна». Перший відбірковий етап проводить ВП «Атомремонтсервіс».
Дані конкурси дуже відрізняються один від одного, і щороку ці конкурси, які проводить наша компанія Акціонерне товариство НАЕК «Енергоатом» разом з профспілковим комітетом, це конкурси і малюнка, і наукових доповідей, і творчі конкурси, і пісні, і фото, і відео. Завжди ці конкурси проходять для дітей. Наразі у нас є сюрприз і для дорослих, для любителів, для аматорів і професіоналів. Цей конкурс всеукраїнський для всіх вікових категорій. Це конкурс образотворчого мистецтва. Він проходитиме за трьома жанрами: це живопис, графіка і декоративно-прикладне мистецтво. На конкурс представляються роботи від кожного учасника у вигляді цифрового фото, яке ми потім будемо передавати на сторінку «Енергоатом Юніор», де будуть обиратися кращі роботи і буде проводитися виставка у головному офісі нашого підприємства. Але наразі у нас буде проходити перший етап конкурсу. Це міський етап, де ми відберемо кращі роботи від нашого міста. В конкурсах будуть приймати участь діти і дорослі із всіх міст супутників АЕС. Тому це буде масовий конкурс, великий, сильний, серйозний. Ціллю даного конкурсу є залучення молоді до престижу атомної енергетики, до зацікавленості професією, ну і з майбутніми хорошими перспективами. Вся інформація про проведення даного конкурсу можна знайти на соціальних мережах, на сторінці «Атомремонтсервіс», на сторінці НАЕК «Енергоатом», «Енергоатом Юніор». Сроки подачі, це перший етап, буде проходити у нас до 1 грудня 2024 року. До цього періоду ми маємо відібрати кращі роботи і, відповідно, відправити вибрані найкращі на виставку у Київ і для оцінювання переможців другого етапу. Щороку ми займаємо тільки призові місця. У нас дуже сильні роботи, у нас дуже гарна підготовка наших професіоналів, тому нам не соромно і ми завжди нагороди веземо у великій кількості.
Конкурс вже стартував. Роботи від учасників, які проживають у місті Славутич, треба відправити до 30 листопада на електронну адресу. Її бачите знизу. Контактний телефон 066 510 07 51 і 066 210 55 03. Бажаємо успіху!